Оволодіти необхідними та популярними на сьогодні робочими професіями ви можете, вступивши до вищого професійного училища номер двадцять один. На базі одинадцяти класів ми пропонуємо вам оволодіти такими професіями: оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин, соціальний робітник, діловод-адміністратор, оператор лінії у виробництві харчової продукції, оператор комп'ютерної верстки. На базі дев'яти класів до вище перерахованих професій додається ще електромонтер лінійних споруд, електрозв'язку та проводного мовлення, кабельник-спаювальник. На базі дев'ятих-одинадцятих класів училище здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професією електрорадіомонтажник судновий з продовженням навчання для отримання освітнього рівня молодший спеціаліст, спеціальність монтаж і обслуговування електроустаткування суднового електрообладнання та на базі одинадцяти класів за професією агент з постачання та спеціальністю комерційна діяльність. Навчання у вищому професійному училищі номер двадцять один здійснюється на бюджетній основі. Усі випускники отримують диплом за обраною спеціальністю та атестат про повну загальну середню освіту. Училище співпрацює з Національним університетом кораблебудування імені адмірала Макарова, де випускники можуть продовжити навчання на другому-третьому курсах за профільними спеціальностями для отримання повної вищої освіти. Двері вищого професійного училища номер двадцять один завжди відкриті для усіх випускників. Приходьте, ви не пожалкуєте.